Знову ж, на тактичному рівні це зрозуміло, так, розширити, власне, лінію впливу російських військ на територію України, оскільки до цього часу там прикордоння було досить таким умовним, в тому плані, що в глибину навіть десь і російської території в різних напрямках від 5-10 кілометрів, по суті, зона була нічийна, оскільки все, що з'являлося в цій глибині, так чи інакше знищувалося або артилерією, або знищувалося диверсійно-розвідувальними групами, які там працювали ефективно з двох сторін, або завдавалися удари тої ж самої авіації. Тобто, насправді, цей напрямок і до цього часу не був, скажімо, тихим і спокійним. Але увага до нього не приверталася, оскільки там не відбувалося як таких позиційних боїв. Хоча про підготовку ворожого наступу про це говорилося, і це озвучувалося, і це було зрозуміло. І був їхній наступ, це однозначно, тому що, повторюсь, на тактичному рівні завдання, які вони представилися російськими військами, просунутися вглиб території там мінімум 10-15 кілометрів, в перші дні не оправдали себе від слова взагалі. І бої зараз тут точаться, якщо й точаться бої в межах 5-10 кілометрів прифронтової зони. Це знову ж не величезні обширні території, там навіть те, що показано на картах, це вже очевидно для нас. На тактичному, на оперативному рівні ціль була скувати наші збройні сили, зокрема в плані використання і застосування наших резервів. Розрахунок ворога був на те, що ми все-таки дійсно задіємо резерви для підсилення, для поглиблення ешелонованості підтримки наших збройних сил. З розрахунку на це, що вони зможуть побачити, які резерви ми точно тримаємо на цьому напрямку, які підсилення ми можемо надати, наскільки оперативно і швидко реагується, яке технічне оснащення і шляхи логістики вивчати і розуміти ситуацію, наскільки ми можемо в свій час ефективно реагувати на такі виклики, бо Харківщина, повторюсь, ці сили і засоби людського ресурсу, які вони технічно застосували, це тактичний рівень і реальних, якщо відкинути всю істерику, відкинути намагання там створити враження якогось провалу, ну не варто, немає цього. Тоді зрозуміло. Але до цього підготовка була насправді росіян на інформаційно-стратегічному рівні, коли вони безперервно нагнітали ситуацію, розповідали про те, що вони будуть наступати, вони будуть знищувати Харківську область, Харків перетворюватимуть санітарну якусь зону, тобто випалену землю, погрози про те, що вони будуть поквартально руйнувати Харків, про те, що вони там навіть завдавали ударів в район Дніпропетровська. Пригадуємо ці всі удари для того, щоб підтвердити там рішучість своїх дій чи в правоту своїх дій росіяни, звичайно, вирішили провести і на локальну операцію, дати, власне, таке стратегічне сприйняття її, що в країні погано, російська армія настільки сильна і спроможна, що вона може будь-де проводити військові операції, плюс через нагнітання в українському суспільстві, звичайно, через його реакцію, бо, будемо чесні, дуже багато, не розібравшись зі ситуацією, почали сприймати наступ росіян на двох невеликих напрямках тактичного рівня як наступ якоїсь російської армади, яка не сьогодні-завтра мала вийти на рівень, там, я не знаю, Збруча вже, ну навіть і Дніпро вже форсують за пару днів. Насправді отак це подавалось, насправді настільки це нагніталося і насправді настільки десь і вдалося, власне, спонукати до такої реакції велику частину українського суспільства. На жаль, на третьому році війни ми десь так і не навчилися інформаційної гігієни, ну але досконалості меж немає, вчитися завжди будемо і буде зрозуміння того. Насправді для росіян цей напрямок, він не є базовим, оскільки весь російський ресурс, який вони, принаймні на даному етапі, який вони могли військовий задіяти, вони задіяли, це всі стратегічні резерви підтягнуті. І для того, щоб посилити, наприклад, харківський напрямок боєздатними чи навченими вести бойові дії підрозділами, їм прийдеться перекидати з інших напрямків, бо навіть ті 35-50 тисяч, про які всі говорять, вони насправді розтягнуті по лінії Харківської області, по прикордонні, не скупчені на конкретно взятому напрямку. І більше, це ми говоримо про тих 35-50 тисяч загальної чисельності військ. Це і логістика, це і вже ті підрозділи, які, скажімо, задіюються до ведення бойових дій, це і тили, це і підвіз, це і там їхні різні ті росгвардії, це допоміжні структури, сили, це просто загальна маса військ, які воювати, ну, третина з них реально може задіяна бути для бойових дій. Для того, щоб підсилити оцей контингент, їм або перекидати боєздатні, або навчені в боях підрозділи з східного або з південного напрямку, або посилювати військами, які знаходяться в їхніх там центральних тилових округах, той самий центральний чи східний округ, який вони там мають. Бо оцей, що вони там задіяли зараз, як він там, Ленінградський, Московський, по-моєму, ну, між іншим, Московський – це якраз військовий округ, який межує по районі Білгородщина, Курщина, Оцей напрямок, де зараз якраз і з Харківщиною межують, і вже навіть Ленінградський вони підсилили тим самим московським, верніше, московський підсилили Ленінградський, вони формували для ведення там якихось боїв чи ведення, чи організація оборони на Балтиці. Вони частину вже за тих перекинули на східний напрямок. Для того, щоб посилити північно-східний напрямок, їм прийдеться перекидати десь з глибини війська. А це додаткові сили, це навантаження на логістику, на ресурси. Тобто для того, щоб збільшити потенціал військ в конкретних напрямках, їм потрібно провести такі, які я вже озвучив. Звичайно ж, в силу того, яку вони сподівалися на Харківщині, бо ми знаємо тільки про ті тактичні дії, які відбуваються зараз, які цілі стали перед цим військовим керівництвом, які проводили цю військову операцію, наразі невідомо, як і насправді невідомо, які сили і засоби в повному задіює Україна. Це військові таємниці. Результативність цієї операції російської можна говорити, ну, не швидше, аніж, скажімо, в кінці тижня, щоб хоч стане щось більш зрозуміло. Бо те, що ми вже розуміємо, ну, це намагання скопіювати чи злямзати, як це, військову операцію, яку проводив російський добровольчий корпус на цьому напрямку в свій час. Вони його намагаються перекрутити в російську проекцію ведення бойових дій і використати. То в тому плані, думаю, варто буде все-таки оціночні судження, повноту оціночних суджень давати дещо пізніше.